Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інеєм взялось. Не знаю, чи знайомі вам ці рядки, але ваші батьки точно зрозуміють, про кого буде мова йти далі. А розповім я вам про жінку. Ні, не просто про жінку, а про Ліну Костенко. Підозрюю, вам це ім'я не надто знайоме, тож сьогодні я це виправлю. Ліна Костенко – відома українська поетеса і письменниця, людина, до думки якої прислухаються, якій вірять і з нетерпінням чекають виходу її нових творів. Твори Ліни Костенко можна знайти майже у кожного українця, тому що вона писала про все – владу, історію, життя і, звичайно, що лямур. Всі написані нею твори не залишать вас байдужими, так само, як і не залишили байдужою тодішню радянську владу. Писати почала швидко, але тільки в 1950-х роках про неї заговорили в літературних колах. Саме тоді з'явилось багато цікавих і нових імен в українській літературі. А особливими вони були ще й тому, що попри те, що тодішня радянська влада нав'язувала людям свої погляди, ці поети та письменники мали власну патріотичну думку і не боялись її висловлювати. Звичайно, що це все мало свої наслідки, а тоді із владою ніхто навіть і не ризикував жартувати. Хоча б одним недобрим словом обмовився про тодішніх політиків і все, тебе заслали до Сибіру або ж ув'язнили. Як напише згодом поетеса про справжню ціль тогочасного митця, поет не може бути власністю, це так йому вже на роду. Не спокушайте мене гласністю, я вдруге в пастку не піду. Працюю в кратерах вулканів, я завелика для капканів. І справді, Ліна Василівна виявилась завеликою для капканів, хоча її не вислали до Сибіру і не посадили за грати, але вона отримала своє покарання, не менш суворе. Збірки віршів Ліни Костенко заборонили друкувати, а фільм, сценарій до якого був нею написаний, не зняли. І так тривало майже 30 років.
Але, на щастя, ті сумні часи минули. Для Ліни Костенко вони минули по-своєму наповнено. Ця мужня жінка була присутня на судових засіданнях своїх друзів по перу. Вона писала листи протести і боролась. Ліна Василівна одна з тих, хто не втратив людської гідності в часи випробувань. Уявіть собі, тендітна молода жінка одна протистояла владі. Саме за це її люблять і беруть приклад наші з вами мами і бабусі. Можливо, і нам варто глянути на Ліну Костенко як на гарний приклад таланту та й відваги. Її твори називають містичними, вірші стали українською класикою та згодом принесли поетесі світове визнання. Усі ці худорляві дівчата з глянцевих сторінок журналів, хлопчики і дівчатка, які кажуть з екранів телевізорів те, що треба, а зовсім не те, що варто, чи те, що вони справді думають. Бренди, тренди, стайл – це те, що нам намагаються нав'язати, як найцінніше в цьому житті. А насправді подумайте, що є важливим. Важливим є лише життя, любов і батьківщина. І про ці істини неодноразово говорить Ліна Костенко. Саме тому її можна поставити в один ряд з іншими легендарними жінками планети. Хай буде все небачене, побачене. Хай буде все пробачене, пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить. Так колись писала Ліна Василівна. А на цій нотці я вам просто скажу: живіть, мисліть і творіть. З вами був Богдан Колісник. Па-па!